Американський інститут дослідження війни, аналізуючи ситуацію, яка складається на Покровському напрямку, пише про те, що найближчими місяцями російська армія намагатиметься оточити Покровськ та з заходу обійти укріплену лінію Збройних сил України на Донеччині. Російське військове командування, як пишуть аналітики Американського інституту дослідження війни, ймовірно має намір використати виступ між Покровськом та Торецьком для захоплення Покровська з північного сходу та півночі або для обходу українських оборонних позицій у Костянтинівці із південного заходу та з заходу. Ну, плани планами, але що маємо, станом на зараз? От ваша оцінка.
Ну, тут можна сказати тільки класичну цю фразу «Дякуємо КЕП за очевидні висновки». Насправді так, ворог намагався захопити Покровськ з самого початку в лоб, потім як в Селідово просочуватись невеликими групами. Цього не вдалося, тому ворог намагається оточити Покровськ вже, мабуть, півроку точно. Нічого не змінилося. На півдні, південному заході є окремі, ну, більш помітні успіхи. Вони з самого початку просувались, дійшли до Котліна, там їх десантура жорстко розгромила, зараз бої за Котліно знов тривають. Ось так це виглядає на південний захід. І зараз в них там, ну, питання: або продовжувати тиснути і обходити Покровськ, іти північніше, або все ж таки покласти скільки треба народу, щоб хоч на 500 метрів перетнути кордони адміністративної Дніпропетровської області, щоб казати, що ми вже на Дніпропетровщині. На все ресурсів не вистачає. На північ від Покровська значно важче в них було. Дуже-дуже довго не могли просунутися <clears throat> взагалі. Потім все ж таки потрохи просувались, вийшли на трасу Покровськ-Костянтинівка. І знов дилема. Або йти на захід, намагатись оточити Покровськ, або йти на схід, щоб дійти до Костянтинівки з заходу. Але, знов-таки, ресурсів на це не вистачає. І що стосується півночі, і що стосується південного заходу Покровська, плани великі, але всі ці щупальця, вони виходять досить довгими, щоб оточити Покровськ або просуватися <clears throat> на Костянтинівку. А щупальця, коли вони просуваються, треба укріплювати фланг, бо інакше ми обріжемо їм логістику і все. Автомат перетворюється на дубінку, танк не їде, арта не стріляє, все закінчується на цьому. Тому треба не просто йти вперед, це не 14-й рік, а треба розширювати цей виступ, який є, закріплювати фланги, щоб їх не перекривали навіть вогневим контролем. На це ресурсів теж потрібно дуже багато і не факт, що вистачить. Хоча під Покровськом вони сконцентрували зараз дуже багато військ, кажуть про 100, може 110 тисяч. На тому тижні така оцінка була. Це найбільше з часів Авдіївки, там було 120-130, це було безпрецедентно. Я не пам'ятаю просто, скільки було на Бахмуті, але того, що було останній час, останній рік, це найбільше на Покровську вони сконцентрували.
Тут у нас останніми тижнями з'являються повідомлення про те, що знову північно-корейських солдатів росіяни можуть використовувати на фронті вже у липні-серпні. Такі дані наводить південно-корейська розвідка і говорить про те, що навіть цілих 30 тисяч солдатів Кім Чен Ин може передати Путіну для того, щоб Путін вів війну далі. З'явилася інформація днями, до речі, Головне управління розвідки Міноборони України про це повідомило, про те, що Росія планує залучити до 50 саперів Народної армії Лаосу для розмінування території в Курській області РФ. Ну, наскільки ми пам'ятаємо, цих північно-корейських солдатів так само ніби ж то запрошували для розмінування. Так а що, північно-корейських тоді ресурсів не вистачає, що вже ось лаоських солдатів будуть запрошувати? І, до речі, де гарантія, що їх не кинуть у якісь м'ясні штурми?
Ну, Лаос 50 людей, то ні про що, то дуже невелика кількість. Що стосується Північної Кореї, я повідомлення південно-корейської розвідки про 30 тисяч ще не бачив, але формулювання може, ну таке воно досить, може дадуть, може ні. Росіяни казали про 15 тисяч, 10 тисяч саперів і 5 тисяч будівників для розмінування та відбудови Курської області. Але, Олена, як ви зазначили, <laughs> дуже влучно, і минулого разу вони казали, що північно-корейські військові – це будівники, будівельники, вони будуть щось там будувати, але це виявилась легка піхота. Дуже цікавий момент, що північно-корейські військові воювали проти нас у Курській області і більше ніде. Їх не бачили ані на Сумщині, ані на Донеччині, хоча росіянам ресурсів не вистачає скрізь. По якимось причинам, які я не знаю, мабуть, це суто дипломатичні причини, північно-корейські війська використовують суто на території Росії. Але ну, насправді там на Сумщині десь зараз кажуть про 50-тисячну групіровку російську. І ми ж розуміємо, що з такої групіровки там було і 75, і менше 50, але завжди 10 тисяч, трохи більше – це охорона кордону. Це прикордонники, ФСБшники, це Ахмат Чай, Росгвардія. Бо якщо вони послаблюють пильність на кордоні, наші ДРГ, наші війська відразу заходять і на Курщину, бо і зараз там отримують десь 90 квадратних кілометрів шматочок, і на Білгородщину, і на Брянщину наші заходять. Це дуже псує всю картинку росіянам, тому вони мають утримувати величезне угрупування, 10 тисяч хоча б по охороні кордону. І тому вони можуть там задіяти північнокорейців, а своїх прикордонників та Росгвардію зняти і направити на Сумщину. До них дуже важко, дуже великі втрати. Такий сценарій можливий. Ну, Лаос 50 осіб, я не бачу в цьому сенсу. Так, як нам не намагались розповідати про безкінечні танки, безкінечні арсенали ще радянських часів, безкінечний людський ресурс, ми бачимо, що людей у росіян не вистачає. І північно-корейська допомога насправді дуже і дуже для них важлива. Бо і це і люди, це рахується, і вони більш дисципліновані, аніж росіяни. Це дуже важливо. Який сенс в поповненні, яка уходить в СЗЧ чи починає мародерити, залишає частину зі зброєю, вони создають більше клопіту там росіянам на передовій, в Курщині взагалі дуже багато мародерів, там просто жах місцеві пишуть, і навіть при спробі запобігти мародерству розстріляли керівника військової поліції на Курщині.
Угу.
Тобто північнокорейці, як більш дисципліновані, вони насправді дуже непоганий ресурс для росіян. Ось так це виглядає. Тому вони можуть казати про безкінечні ресурси, це теж форма ІПСО, але без північно-корейських снарядів, без північно-корейського особового складу, без китайських грошей вони б вже не змогли воювати.
Кирило, чи можемо ми ось цю літню кампанію російську розцінювати як останній ривок?
Так. Я вважаю, що так, саме останній ривок, літня осіння кампанія, бо ми бачимо, що, ну, на жаль, ми не візьмемо Москву і не дійдемо до Владивостока, це зрозуміло. Шанси ворогу взяти Київ, перемогти всю Україну теж вже в це ніхто не вірить, це неможливо. Тому припинення війни буде, коли сторони будуть виснажені, причини будуть суто економічні, і для Росії криза – це десь кінець 25-го року. За оцінками і українських економістів, і розвідки, і російських економістів, які працюють саме в уряді, тобто не опозиційних. Але якщо криза розпочнеться зимою 25-26 року, вже під час кризи вести перемовини важко. Як каже наш любимий Дональд Трамп, це погані карти для гри.
Тому перемовини вони розпочнуть, я вважаю, залежно від ситуації на фронті, залежно від курсу юаня, від вартості золота, на якому тримається зараз фонд національного благосостояння Росії, за рахунок проїдання якого вони живуть, залежно від цін на нафту. Але приблизні сроки, я так для себе визначив, це кінець осені 25-го року, плюс-мінус 2 місяці, залежно від економічної ситуації. Ситуація наразі виглядає таким фінішем, і це те, що вони намагаються зробити, це останній ривок, останній наступ, щоб сідати за стол перемовин, максимально посунувши лінію бойового зіткнення, максимально натиснувши на фронт. Ну, це вони, як вважають, дасть їм більш сильну позицію на перемовинах. Тому так, це дуже така активна спроба, дуже потужна спроба. Вони взагалі не шкодують ані ресурсів, ані людей, тому що розуміють, що якщо восени перемовини, в них будуть закінчуватися люди, вони скажуть, все, давайте припинимо вогонь, сядемо за стол перемовин, і відразу отримують схвалення і від Заходу, від Сполучених Штатів, від Європи, від нас, тому економити нема чого. Тому така важка ситуація, але хлопці кажуть, в 22-му було важче, але вистояли.
Кирило, а ось ця фраза Трампа у відповідь на запитання журналіста, чи впевнений він, що зможе знайти спосіб припинити війну в Україні, Трамп що відповідає журналістам? Я не знаю. Як це трактувати?
Ну, насправді він не знає, це логічно, нарешті він це зрозумів. Припинити війну може або той, хто її розпочав, або знищення того, хто її розпочав. Трамп не починав війну, він її не веде. Знищувати Росію він наміру не має, як ми бачимо. Тобто все, припинити війну, якщо не знищити Росію, то припинити війну може тільки Росія, тільки Кремль ухвалити це рішення. Трамп може тиснути на Росію, як і Європа. Трамп може допомагати Україні, або навпаки, заважати Україні і не тиснути на Росію, а тиснути на Київ. Але припинити війну, яку не він розпочав, він не може. Це правда.
Німецький Більд цього тижня, ну, те, що називається, нагнітав ситуацію, що вже до кінця літа в Україні може забракнути ракет ППО, а запаси «Хаймерс» будуть до вересня, знову ж таки, це версія Більд. Ну і незрозуміла поки нам позиція Трампа щодо подальших поставок американської зброї, зокрема ракети для патріотів. Трамп говорить про те, що знає, що Києву вони необхідні для захисту, що він не хоче бачити, як помирають люди, але чи будуть ці поставки і від чого це залежить, це величезне питання. Знаємо, що хороша розмова була у Трампа із Зеленським. Про це і Трамп сказав, і Зеленський сказав. Тож, власне, яка об'єктивна реальність тут, на вашу думку, в цьому питанні?
Ну, Більд – це жовта преса, це такий таблоїд. При всій повазі ми розуміємо, їм треба щодня продавати своє видання, їм треба щодня продавати новини, тому вони приречені на хайпові заголовки. Все, ну, у Україні об'єктивно не вистачає зброї і не вистачає ракет. Ну, такий заголовок кому ти продаш? В Україні все важче тримати оборону, але кризи немає. Хто це буде читати? А кінчаться ракети, все впаде, Росія наступає, Київ під загрозою. Такі заголовки читатися будуть. Ми ж розуміємо, як медійники це. Тому він трошки нагнітає, ви маєте рацію, нагнітає, там краски якісь робить. Насправді, без американських ракет «Петріот» важко. Це дуже-дуже гарна зброя ППО. Я сподіваюся, що ситуація буде виправлена, тому що вже зрозуміло і по витокам, і по заявам окремих сенаторів, конгресменів американських, політиків, по заявам представників адміністрації Білого дому, американських ЗМІ, що припинення постачання зброї Україні – це не було рішення Трампу. Це в цьому звинувачують голову Пентагона, але навіть не він, тому що він колишній телеведучий, він не дуже контролює процеси, а радник міністра,
Кирило, ну якась дивна історія. Невже сам одноосібно шеф Пентагону, який повністю підконтрольний Трампу, може ухвалювати таке рішення? До речі, це вже втретє, коли, ну, знову ж таки, з витоків американських видань він одноосібно приймає це рішення. Чим шокує всіх?
скажу навіть четверте, і навіть не він, а Колбі – це радник з політичних питань міністра оборони. Я навіть так обурився, що називаю його на честь Макіївського м'ясокомбіната Колбіка, там донеччани знають. Так, може, тому що, ну, Трамп за все не відслідкує. В нього цей найкращий законопроект, який проголосували про податки, з яким він зчепився за Маска, перемовини з Ізраїлем, з Іраном, з Європою, з Японією, питання Китаю, Тайваню. Він об'єктивно не може впоратись і контролювати особисто все. Голова Пентагону теж, ну, людина нова, він телеведучий. Ну йому важко стати повноцінним. А Колбі, він все ж таки досвідчений бюрократ, він розуміє, як це працює з документами, тому так він може багато що робити, але зараз, коли все це стало відомо, я вважаю, що помічник Колбі вже звільнений за скандал з витоком інформації у Сигнал. І я сподіваюся, що і будуть прийняті навіть кадрові рішення у Пентагоні з цього приводу, що Трамп обуриться не стільки самим рішенням, а стільки, як ти кажеш, саме тим, що ухвалили без нього. Він, ну, дуже-дуже, мені здається, на такі речі реагує різко. Я сподіваюся так, що після досить гарних заяв на саміті НАТО, після перемовин, після телефонної розмови Трампа з Зеленським, насправді непоганої, і після поганої розмови Трампа з Путіним по телефону, що допомога від Сполучених Штатів буде.
Я сподіваюся, що це буде вирішено найкращим часом, тому що прогнози і заяви – це добре, а бачити те, що буде відбуватися в реалі, це значно більш важливо. Але я сподіваюся, що так це питання буде вирішено.
Щодо телефонних дзвінків, на вашу думку, навіщо ось відбулася ця телефонна розмова Макрона з Путіним?
Ну, мабуть, зараз є деяка конкуренція в Європі, хто головний, це або Мерц, Німеччина, або Макрон, Франція. І вони теж намагаються, бо Європу ця війна стосується значно більше. Причому ми на порозі ухвалення 18-го пакету санкційного проти Росії. Тому Макрон розмовляв, як він каже, про ядерну зброю, про Іран, про Україну. Ні до чого не дійшли. Він дуже дипломатично зробив, він відразу зателефонував Зеленському, розповів про цю розмову. Я вважаю, що він просто прораховував і, як то кажуть, прощупував почву в Кремлі. Чи згоден Путін на компроміси, чи згоден на поступки, чи готовий до миру. І побачив, що ні. Тому зараз Словакія потрохи блокує все ж таки 18-й пакет, і є окреме рішення теж відмови від російських енергоносіїв, теж і Угорщина, і Словакія проти. Чекаємо його прийняття, процес триває, але, розумієте, теж тут дуже важливий момент. Санкції мають діяти не просто як декларація, а це має бути болючим. От 17 пакетів вже прийнято, з них насправді дієвим було 2-3. Головні мішені зараз – це російський газ і російський метал. Це найголовніше, над чим мають працювати наші дипломати. Це зробить Росії боляче. Ну а питання нафти, дасть Бог, рішення ОПЕК+, яке очікуємо, яке буде, про яке пише Блумберг, у збільшення квот на добичу, зниження цін, це зробить удар по нафтовій галузі України. Тобто газ, метал, нафта, газ, метал, санкції, нафта, ОПЕК. Сподіваємось, що так, те, про що ми казали, економічна ситуація в Росії буде все гірше, гірше, погіршуватись, і вони змушені будуть йти на перемовини, бо воювати грошей вже не буде. Мені здається, такий сценарій маємо реалізувати.
Про безсенсовність розмов із Путіним цього тижня слушно сказав, це, до речі, було ще перед розмовою телефонною Макрона з Путіним, слушно сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, що кожна така розмова, вона не веде до деескалації, вона навпаки провокує ще більшу ескалацію. Що ми бачили після перемовин Макрона і Путіна, це, мабуть, наймасштабніша за останній час російська атака на столичний регіон і безпосередньо на українську столицю. Та і, знову ж таки, те, що ми спостерігаємо щоночі атаки по мирних українських містах. До речі, Тут, посилаючись на дані Американського інституту дослідження війни, ось в телеграм-каналах з'явилася така інфографіка про 10 наймасштабніших авіаударів Росії по Україні з початку 2025 року. Так от, найпотужніші атаки, вони якраз припали на червень-липень, коли ворог одночасно запускав понад 400 повітряних цілей. В ніч на 4 липня кількість повітряних цілей сягнула рекордних 550. Ну і аналітики підкреслюють ключову роль у захисті України систем «Петріот», ракет-перехоплювачів Сполучених Штатів Америки. І саме зараз, ну, власне, коли от відбуваються такі масштабні повітряні атаки, призупинили за передачу зброї Сполучені Штати Америки, про що ми з вами говорили. Тут питання так само стоїть ще і про те, як нам захищатися. З'являлися повідомлення буквально днями від командира полку «Ахіллес» Юрія Федоренка про те, що в найближчі місяці вже українське небо від ворожих дронів буде закрите дронами-перехоплювачами. Ну, власне, це найнадійніший зараз захист дрони-перехоплювачі від російських шахедів та дронів-імітаторів.
Ні. Ну, по-перше, Петріот візьмемо. Петріот – це проти балістики, проти ракет. Ніхто Петріотом шахедів збивати не буде.
Так, проти балістики, а мова йде про дронові атаки.
Це окремо. Про шахеди.
Угу.
Найефективніший засіб їх знищувати який? Дуже-дуже простий. Ну, Олена, погодьтеся, що якщо вас хтось кидає каміння, а ви ухиляєтесь, як би вдало ви не ухилялись, жбурляти камінням значно легше, ніж ухилятися.
Угу.
Значно менше. Що найкраще зробити, щоб в тебе не попало камінням? Треба знищити того, хто кидає, відбити в нього всяке бажання в тебе кидати це каміння.
Ну, власне, так, того, хто кидає. Угу.
Тому найефективніше, і якщо проаналізувати, куди саме б'ють щоночі українські дрони, і сьогодні, учора, позавчора, тиждень тому, це саме підприємство ВПК, яке так чи інакше пов'язане з виробництвом шахедів, антен, електроніки для них. Тобто найкращий спосіб зупинити шахедів, як кажуть, збивати їх ще під час виробництва. Тобто не збивати їх у повітрі над Україною, а знищувати, і щоб не було що запускати. Це найкращий, найефективніший спосіб, і на ньому багато хто зараз зосередив зусилля, працює і Збройні сили України, і повітряні сили, і окремо СБУ, і ГУР, і навіть ССО підрозділи з цим працюють. Це дуже важливо. Перехоплювати в повітрі, звісно, добре, і для цього працюють і мобільні групи зараз. Є деяке реформування цього процесу, там багато питань. Дуже непогано себе показують дрони-перехоплювачі, але з ними теж мають хлопці навчитися працювати. Але я підкреслюю, це зрозуміло всім, найкращий засіб боротися з ударами дронами – це знищити їх виробництво, бити по базах, бити по складах, бити по підприємствах. Так само з ракетами, з літаками, найкраще бити по аеродромах, найкраще знищувати їх ще на землі. Це найкращий рецепт.
Ну, до речі, Генштаб не так давно інформував про Борисоглєбський, про те, що там успішно відпрацювали безпілотники. Зараз уточнюються, власне, втрати по літаках, але так само, що ми бачимо зараз, які картини безпосередньо в аеропортах російських, що там, ну, справжній колапс через загрозу безпілотників. Це кадри, до речі, які ширилися мережею напередодні 5 липня, що через загрозу БПЛА було скасовано і перенесено понад 100 рейсів. Ось така тиснява в аеропортах, годинами чекають люди на свої рейси. Наскільки це потужний удар по економіці зараз російській? От ці кадри, які ми бачимо.
Насправді дуже, тому що Росія ну, в неї дуже велика територія, і в авіасполучення навіть внутрішнє це дуже важливе питання для них. Це не порівняти з Україною, де можна автівкою, поїздом все вирішити. Для Росії авіасполучення внутрішнє – це дуже важливе питання, і будь-які кризи в ньому, будь-які паузи, там, затримки рейсів, відміна рейсів, закриті аеропорти – це дуже болюче. Тому так, маємо цьому працювати, тим більше ми бачимо, що це не дуже важко. Не треба знищити якийсь великий об'єкт, достатньо загрози БПЛА, і аеропорт припиняє випускати рейси, припиняє приймати. Це досить, досить боляче для них, і маємо працювати, блокувати їх аеропорти. Будемо діяти як ППО. Самі не летаємо, і ви не будете.